Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік, зі мною відомий український політолог пан Олег Саакян. Пане Олеже, радий тебе бачити. Привіт.
Привіт, також радий бачити тебе і вітаю наших глядачів та глядачок.
Так, ну що, саміт Аляска, Трамп, Путін, те, про що домовились, а чи взагалі до чогось вони дійшли? Зеленський прибуде до Овального кабінету в понеділок, вісімнадцятого числа. І от поки я задаю тобі запитання, від ер бе ка з'являється ексклюзив, що Україні були запропоновані безпекові гарантії, як у розділі п'ятого, п'ятого розділу Північно-Атлантичного договору щодо колективної безпеки, але не у форматі самого НАТО. Американська сторона запропонувала таку гарантію безпеки, начебто погоджену з Путіним. Ну, коротше, багато інфи, багато всього відбувається. Давай почнемо з стартових позицій. Да? Які у тебе враження, що думаєш?
Ну, я думаю, що зустріч пройшла чудово, грандіозно. Ну, не будуть же брехати Трамп і Путін.
Конечно.
Вони ж сто відсотків скажуть правду, виключно правду. Ну, те, що Пєсков казав, що годин шість-сім буде зустріч, а вона протривала менше трьох годин, ну, то так, просто побіжно так трапилося. Обід був відмінений. Ну, просто не зголодніли. Менше говорили, вирішили, що що тут їсти, поїдемо кожен по домівках, там поїмо. Меланія вже борщу наварила Путіну, там, судячи з усього, а, черговий офіцер похльобку приготував, бо нема кому. Може, Кабаєва якраз там залетить на дачу, а вона під, приготувала щось. Звісно ж, про це ж свідчить відсутність відповідей на питання журналістів після прес-конференції. Звісно, це про те, що переговори були чудові. Ну і само собою, туди ж тоді в касу, важливо зазначити, що нічого не підписали, ні до чого, окрім закритими дверима якогось понятійного предмету, не домовилися. Домовилися, що якісь групи потім там будуть по бізнесу спілкуватися, то що формат сам був змінений. Явно, що Росія розраховувала на те, що спочатку Путін Трампу по вухах проїздиться, доведе його просто до напіврозчиненого, перетравленого стану, почавши десь з часів половців печенєгів, а може і глибше, мало ли, може з Геродота, почав би розповідати про андрофагів, хто такі андрофаги і чому Геродот називав ті, хто на північ від України, Чорномор'я, де скіфи, скіфи Орачі, там, царські скіфи про Крим, а от туди на північ андрофаги живуть. Українською, до речі, це людожери в перекладі з грецької.
І після цього мали би зустрітися в розширеному форматі делегації. Ясно, що там ціле піршество, багато різних пропозицій, проєктів тощо. Інакше яке пояснення тому, що з російського боку летіла така делегація, аж, аж три літаки не вистачило. Ну окей, ладно, одним журналістів везли. А вони, я думаю, що, звісно, мріяли все життя переночувати в хокейному стадіоні на Аляскі. Ну, але порівняно з Чукоткою, я думаю, що навіть хокейний стадіон на Алясці значно краще і luxury умови, ніж просто їх би поселили десь би з російського боку на Чукотки і доставили би літаком виключно на зустріч і назад. Тому вони були раді погодитись навіть на стадіон. Стадіон так стадіон, власне. А, щоби тільки не залишатися по той бік. Там буквально декілька кілометрів, до речі, між а, островами, які належать Росії, Великий острів, і Малий, одноіменний острів, який належить Сполученим Штатам. А між місцями там буквально ну, годинку пролетіти, якщо говорити про а, кордони. Тож, а, все це явно свідчить про те, що переговори відбулися якнайкращим чином. А, і делегація просто не виходила з літака, чи навіть з готеля, там десь вони тусувались весь цей час. Взагалі склалося враження, що Дмитрієв просто задовбався возити їм горілку всім з duty free, сказав, давайте всім кагалом, а, бо, слухайте, мені ще а, Дімки Медведєву вести, а тут в руки просто не поміститься. А ви якось, ну, самі собі, там по дві пляшечки, як заведено в duty free тощо. Ото вони всім кагалом і полетіли, аж до Набіуліної дійшли. Навіть її а, а, Сахмізадовну а, Ельвіру а, вирішили взяти з собою, щоб, ну, провітритися, прогулятися. Тобто на фініші, якщо відкинути всю іронію, що ми маємо? Ми маємо, що все пішло не по плану, власне. І, звісно ж, ну що скаже Путін і що скаже Трамп, окрім як того, що зустріч пройшла чудово. Обидва вийдуть, скажуть, знаєте, ну, щось не зовсім <laughs> якось воно. От думали одне, вийшло інше. Росії не дали зустрітися сам на сам з Трампом, тут сидів ще Віткоф Рубіо. Ну ладно, Віткоф, він хоча б а, там чебурек можна йому покласти, і людина рада буде, а Рубіо за чебурек не купиш. А, тому ясно, що він міг смикати Трампа і казати, ні-ні-ні, у нас тут свій порядок денний. Зустріч в два сорок п'ять, по-моєму, довжиною, якщо взяти, зайти, вийти, двері відкрити, закрити, а, скільки Путін облизував Трампа, розповідаючи, що вибори вас вкрали, що якби були президентом, я би, війна би не почалася, би от все-все-все, це там на годинку. А, десь півгодинки ще протокольні реверанси, залишаються години півтори реальної розмови. Тепер дивимося, що це шість людей і з перекладачами.
Про багато могли поговорити? Явно, що зовсім не дуже. І те, що Трамп запрошує Зеленського в Вашингтон, говорить про те, що Трамп буде робити останню спробу, щоб витиснути з України певні компроміси. Щось Путін сказав, скоріш за все, все схлопнулось до одного. Трамп каже, ну хоча б припинення вогню треба, бо без цього ми далі рухатись не можемо в тих наших грандіозних великих проєктах. Я у вас в лізинг візьму ці криголами, бо в Сполучених Штатах Арктики багато, криголамів нема. От якось так воно завелося. А три штуки, з яких один на прив'язі стоїть. Хоча е, іронічна ситуація, що один з цих трьох е, криголамів американських рятував ще там десять, плюс-мінус десять років тому е, китайський криголам, який застряг, терпів бідство. Його прийшов криголам російський витягати, не зміг і також там же застряг. І потім американський витягав цих двох нещасних а, з льодовикового полону.
Правило американське.
Так от, можливо, там їх і три, але зато які, а, і в потрібний момент вони є, а не те, що у Китаї і у Росії. Але повертаючись до теми, все це на трильйони доларів якоїсь співпраці, то що це і є ціль Трампа. Для нього російсько-українська війна просто заважає спокійно жити з Росією і пилити ці всі гроші. Він хотів би домовитися з Росією, тому йому складно наважитись на те, щоб вмазати по Путіну з усієї сили. Він розуміє, що може. Є у Штатів весь необхідний набір інструментів, щоб покласти російську економіку за півроку на лопатки. Просто. І Трамп це знає. Тому він заграє з Путіним. Бо дуже хоче домовитись і не хоче брати цю рушницю, рушницю, яка висить на стіні, і з неї стріляти. Я далекий від думки, що Трамп агент Росії. От оцю всю конспірологію туди, к професору Соловйову, к іншим. Бо як тоді пояснити, що Трамп зняв мораторій на постачання летального озброєння для України, яке було введено Обамою? Джевелінів, да, він там пару штук Україні надав, ну, цього не вистачило, щоб захистити один з будинків на окраїні Авдіївки, не те, що Україну. Але, а, тим не менш, він зняв мораторій. А потім він, верніше, раніше навіть, він а, задіяв санкції проти Північного потоку, не давши його запустити. Тим самим обвалив російський мегапроект. І це зробив Трамп. Так, важливий момент, під тиском обставин. Він завжди на такі кроки йде тільки в той момент, коли в нього не залишається інших варіантів, і цей варіант для нього є найприйнятніший з усієї альтернативи. Тому і зараз, я думаю, що Трамп робить всі можливі помилки, поки він це може робити, і потім прийде таки до того, що треба посилювати санкції по Росії. Зараз було продемонстровано, що Росія не готова на конструктивність, але Путін закинув цікавий для Трампа гачок. Яке припинення вогню? Давайте от прям договір про завершення війни.
Якби то воно так було просто, і якби позиції Росії і України були би примиренними з приводу такого договору, то тоді Трамп не потрібен був би. Бо Трамп нам не потрібен ані для того, щоб домовитись, якщо можливо домовитись, ані для того, щоб капітулювати, якщо неможливо домовитись. Ці варіанти нам і без Трампа доступні. І обидва з них не є реалістичними а, в силу різних обставин. Україна не збирається капітулювати, а домовитись з Росією нереально. Задача Трампа – це примусити Путіна до того, щоб він відмовився від власних амбіцій. А оце він поки що не готовий робити. Тому, власне, зараз візит Зеленського. Добре, що це не дзвінок. Трамп міг просто сказати, з декілька днів зідзвонюємося, або а, міг сказати, запускаємо радників, робочі групи, хай опрацюють тощо, а ми там переговоримо, нам покладуть на стіл. Ні. Трамп запрошує Зеленського в Білий дім. І це цікавий момент, що з Путіним він зустрічався там, на Аляскі, а Зеленського запрошує до себе. Ініціатива зустрічі на Аляскі була російська. І Трамп всіма кроками демонстрував, починаючи від заяв американських, що ну, це буде вправа, вправа на слухання Путіна. Путін захотів, ми послухаємо, що запропонує. До того, що він зателефонував Лукашенка, коли летів на зустріч з Трампом, і це було таке заходження на задній двір Путіна, коли хазяїн з дому, він перепригнув через паркан, пішов і з бівштексом до пса а, ціпкового путінського, а той віляв хвостиком, радів, то, що ледь не готовий був піти з новим хазяїном. А, Трамп, я певен, що доніс до Лукашенка ціну для нього, якщо будуть якісь провокації під час навчань двадцять двадцять п'ять, і навпаки, винагороду, якщо таких не буде провокацій. Білоруські медіа одразу розтрубили, що Трамп прийняв пропозицію приїхати в Мінськ разом з родиною на пропозицію а, багатоповажного Лукашенка. Причому багатоповажного в лапки а, а, потрібно брати, бо така велика поважність, вона просто без лапок, вона вивалюється за строки, розповзається чорнилами по паперу, і, відповідно, її треба хоча б якось форму зібрати. Занадто велика повага а, до людини. Тим самим він продемонстрував, а, заходження на задній двір, а, б, він одразу знизив статус зустрічі з Путіним. Бо Лукашенки він сам телефонує і говорить, що я, може, приїду в гості. А Путін їде до Трампа. І Путін їде на, а, виходячи з пропозиції власної зустрітись, ще й крутячи носом, що Зеленського там не буде. І після чого Трамп запрошує Зеленського. Це непогана а, ознака. Те, що зараз відбудуться консультації в рамках Європейського Союзу міністрів закордонних справ, це добре, а, бо Зеленський має приїхати з позицією європейською. Я думаю, що зараз із рядом європейських лідерів будуть узгоджені позиції, щоб в Білому домі Зеленський міг сказати: згоден, припинення вогню якісь половинчасті, тож то все від лукавого. Нам треба повне завершення війни. І ось такі є умови, від яких не можна відійти, бо тоді небезпечно. І вони є заперечуючими до того, що хоче Росія. І, відповідно, Трамп після цього може сказати, ну, я спробував. Вони погані європейці не хочуть. Україна не погоджується, вона вважає, що вони можуть тягатися з цією великою ядерною чудовою державою Росією, але Росія вбиває цивільних, негідники тощо. Коротше, санкції по Росії, Україні тільки продаємо зброю, а я поїхав відпочивати в Мар-а-Лаго, в мене матч по гольфу, м'ячик стиніть. Тому, власне, десь в такому режимі, я думаю, що ситуація буде розвиватися. А сама зустріч на Алясці, ну так що, великий пшик, велике нічого, як, власне, і планувалося.
Я так розумію, що ну от Зеленський вісімнадцятого числа прибуде до Трампа в овальний кабінет, і Трамп йому повідомить те, про що зараз Блумберг пише. Трамп заявив, що Путін, як і раніше, хоче, щоб Україна відмовилася від Донбасу. За словами джерела цього видання, Трамп сказав під час телефонної розмови, що хоча рішення про те, що роб-, що робити з її територією, належить Україні, позиція Путіна не змінилася. Він, як і раніше, хоче повністю контролювати весь Донбас. Тобто, умовно, контури угоди, візьмемо в лапки, будуть виглядати так. Трамп скаже Зеленському: дивись, Збройні сили України виходять повністю з Донбасу, Луганської, Донецької областей. Путін виходить з частинки Сумської області, де, до речі, ми пішли в наступ, там вже відбиваємо села, і я думаю, що там питання місяців насправді. І Харківської області, там трішки важче, да. І вони зараз будуть торгуватись, Олеже, ще й Дніпропетровською, тому що два-три бомжа в лаптях зайшли, десь там в посадках зафіксувалися, і вони будуть торгуватися ще й Дніпропетровською. Але, ну, по-перше, коли ми говоримо про обмін, це незаконно, це, вибач, не співставно навіть з точки зору цинізму, що ми там будемо обмінювати одне на інше. Ну і, і, і третє, Зеленський скаже, ні, ми не, ми не згодні на цю історію. Що буде далі, як ти вважаєш?
Трамп скаже, що я створив такі унікальні умови. Так, обидві сторони не можуть бути задоволеними. Я намагався. Відповідно, Путін не хоче завершувати, Зеленський не хоче завершити, хай собі там воюють, а Європа платить. Ми будемо лише продавати озброєння, ми будемо тримати санкційний тиск і вести свою прагматичну політику. Крапка. Бо без завершення російсько-української війни чогось він не може співпрацювати з Росією по-серйозному. Це розвалить трансатлантичну єдність і, відповідно, підставить його перед обличчям Китаю. Він на це не може піти. Він дуже хотів би, але не може. Друге, він не може зараз...
А якщо він, а якщо він, ви, ви, вибач, переб'ю, а якщо він відмовиться зброю продавати для того, аби натиснути на Київ по максимуму, щоб ми вийшли з Донбасу?
Якщо він відмовиться продавати зброю Україні, то тут вмикається другий момент. Додаток до трансатлантичної єдності, тому що Європа від цього буде дуже не в захваті, а йому потім з Китаєм розмовляти. Раз. Два. У нього вже Путін, який тепер розправив пір'я і розповідає, що мене списувати зарано. Бачите, зі мною сам Трамп зустрічається. Бачите, від мене слухавку треба підіймати. І сваритися зі мною краще не треба, бо мало ли ще як ситуація розвинеться. І це актив тепер у Китая, така Росія з таким запасом репутаційним, беремо в лапки. А, раз. Це другий момент. Третій момент. В нього всередині політичний сезон стартує осінню. І в нього проміжкові вибори через рік в Сенат, де в нього жодного запасного сенатора нема. А в нього декілька сенаторів-республіканців проголосували проти його ініціативи. Тобто в республіканців є більшість, а у Трампа вже нема більшості. Але якщо він втратить хоча б один голос, то в нього вже й не буде можливості проводити голосування. А в нього немає цього запасу. Відповідно, якщо він піде на такий крок, то цьому не буде ради. А, частина виборців республіканських. І так трапляється, що може б десь бути, вони можуть бути компактно, ці виборці. І якогось одного, двох, трьох сенаторів це може цілком собі чіпляти. А там, де навіть їх компактно нема, там є компактна в представники військово-промислового комплексу американського, який є спонсором, ой, так співпало, переважно республіканської партії. І переважно вони мають своїх сенаторів, спонсором яких вони виступають, і мають серйозні свої адвокаційно-лобійські можливості. І так же знову, от трапилося Трампу, от не щастить людині, що вони зацікавлені в тому, щоб зброя продавалася Україні. Бо одна справа, коли не передає зброю Трамп, ну і Бог з ним, в принципі, є куди її дівати. А інша справа, коли комерційні контак, контракти ставляться під удар. А це не просто про гроші, ти правий, а це про репутацію. Скільки країн будуть купувати американську зброю, якщо в моменті може взяти умовний Трамп і сказати, ні, ви там підписали контракти, гроші перераховані, готові купувати, ні-ні-ні. Я не хочу, мені треба натиснути на ту чи іншу країну, щоб війна закінчилася несправедливим чином. І такі сидять умовні країна Ікс і каже, так, у нас є контракт французький, є у шведів купити, є у американців, ми зараз купимо у американців, щоб захищатися, а в моменті, коли на нас нападуть, Трамп скаже, а ні, я снарядів не дам, ремонтувати не дам, бо я хочу, щоб завершилась війна. Не треба захищатися, здайте свої території. Так нащо нам тоді та груда металу? І тому американські виробники озброєння, ну, дуже болісно відносяться до таких ініціатив Трампа. І Трамп це знає. Перше, ще до того, як відбулись переговори, він сказав, як би не завершились переговори, продавати зброю будемо.
А прям за двадцять чотири години до переговорів він посилив цю тезу. Ну, бо не всі повірили, не до всіх дійшло, і ясно, що занепокоєння було присутнє, мало лі, і треба було перепідтвердити. Це, знову ж таки, говорить про серйозний вплив а, виробників озброєння серед спонсорів республіканської партії. Він каже, ми постачаємо Україні зброю і нам сто відсотків за неї платять. От зараз днями ми чекаємо чек на два мільярди доларів від європейців, які тепер платять за озброєння, бо ми виробляємо найкращу зброю в світі, і ми її тепер Україні а, за жодну свою копійку не передаємо, а за європейські гроші. Робив би він такі дві заяви впродовж декількох днів, якби він збирався перестати постачати озброєння Україні? Ні, не робив би. А в усьому іншому гроші, так гроші він не дає. Озброєння, так він не передає озброєння, тільки продає. А ключове, що залишається, що Штати передають, і що для нас реально значиме, це, звісно, розвідні дані. Але і тут критичність зменшується, хоча вона достатньо висока. І ще фактор може бути якихось там компроматів на окремих, окремих осіб із української влади. Ця карта може бути Трампом розіграна, тому що ну, Трамп трішечки російською безпредельщик, українською свавільник, але свавільник просто не звучить настільки відображаючи суть. Ну, українська якось не, не толерує такої поведінки. От російською безпредельщик. Ну, одразу зрозуміло, що берегов не видить. От е, у Трампа цей момент присутній. Тому тут, звісно, певні загрози лишаються, але вони врівноважуються позицією вулиці, тобто українського суспільства, вони врівноважуються позицією парламенту, депутати вон вже, е, частина з них е, бігає за гідазепамом в сусідню аптеку, бо бояться того, що їм прийдеться щось таке приймати, що не сподобається вулиці, і шукають, як їм на больничку, ногу зламати, мобілізуватися, на дурку лечь, що би таке робити, щоби не голосувати, щоби потім не запитали. А поважну причину знайти, чому бути відсутніми в парламенті в цей день. При тому, що нічого взагалі ще голосувати не треба, і нічого ще не вносилося, і з високою вірогідністю не буде вноситись. Але сам надвисаюча тінь потенційної можливості вже перелякала частину. Ну, про який тиск, примус України до чогось зараз може йтись мова? Якщо Європа не солідаризується в цьому Сполученим Штатам, то ніякого тиску і близько не буде.
А, а дозволь, я таке у тебе запитаю. Чи може теоретично, суто теоретично, Зеленський піти на цю історію з виходом Збройних сил з Донбасу? І чи можуть вигадати якусь лазівку для цього в обхід Конституції, так, щоб це не, не чіпати якимось чином? Чи це неможливо? І як відреагує суспільство? Як відреагує вулиця? Можливо, ніяк, а можливо, якось відреагує. До чого це може призвести? От теоретично, якщо, да, теоретизувати.
Та неможливо абсолютно. Ну, тобто, з точки зору юридичної неможливо, але можна знайти якісь лазейки. З точки зору політичної не пролазить, але окей, можна якось спробувати а, це протягнути. З точки зору вулиці не буде сприйнято суспільством, але окей, можна якось там теоретично щось зманіпулювати, спробувати пролізти. З точки зору позиції європейських партнерів, без реальних гарантій, без реального завершення, без реальних і далі після три крапки, це не буде прийнятно, але окей, можна знайти. Так от, якщо б це була б один раз можна щось знайти, то просікастіть можна було при всіх інших а, даних вихідних, які прийнятні. Але коли це по всім параметрам на грані неможливості, ну, це неможливо реалізувати. Це рівняння, в якому як ти не складай кубики разом, слово щастя не виходить, бо в тебе літери тільки Ж, О, П, літера А, і самі можете скласти, що виходить.
Дозволь таке запитання. А от, е, можливо, в цьому є замануха Путіна, хитрість його. Типу, показати Трампу: дивись, я миротворець, я хочу миру. Ну так же склалось, от я записав там собі в Конституцію ці території. Люди как бы за, там референдумы какие-то проводили и так далее. Вот они за. Мы сейчас наступаем, у нас инициатива, Украина проиграет полностью, мы так или иначе через полгода, год-два выйдем на админграницы Донецкой и Луганской областей. Давай переконуй Зеленського, щоб він на це всю історію вийшов, менше людей загине, те, що хочеш, до десятого числа жовтня ти отримаєш свою премію миру, всі будуть задоволені і, і, і так далі. При цьому він точно знає, що Зеленський, або будь тут неважливо, Зеленський, чи Петренко, чи, чи Бібік, чи Саакян, президент України, на це ніхто не піде, тому що це може призвести до таких наслідків, які навіть нікому не снились. Трамп, як, блін, наївний, да, наївна велика дитина, каже: о, окей, ти правий, я буду переконувати Зеленського таким типу чином. І Путін сам розуміє, що Україна на це точно не піде. І в очах Трампа він виглядає миротворцем, а Зеленський тепер уже перепона до миру.
Звісно, тому на цей розрахунок путінський, тому він і виграє зараз час таким чином, тянучи резину. Що виграв Путін? Путін виграв час. Що програв Трамп? Він змарнував час. От, власне, результат цієї зустрічі. Для України час – це життя людей і знищені, знищена інфраструктура, це знищені долі, зламані людей тощо. Тому для нас час болючий дуже. А для Путіна виграний час – це виграний час для війни. Час, який би в нього був відібраний, це зменшення можливостей вести війну. А для Трампа змарнований час – це політичні дивіденди. Він просто поки що не відчуває цього. Він думає, що він може ще погратися. Хоча те, що переговори відбуваються зараз в мертвий політичний сезон в Сполучених Штатах, те, що у Трампа вже місяць як змінилася риторика, можна подивитися просто контент-аналіз словоформ, який він використовує. Він же говорить про російську воєнну машину, він же говорить про вбивства, вже обстріли міст, санкції, посилення санкцій по російській воєнній машині, потреба знищення цієї воєнної машини. Всі ці формулювання, вони направлені на те, що хоче чути виборець. Поки в нього був медовий місяць до середини літа, йому було байдуже, що там виборець думає. В нього він був в доміки, в нього цей момент був захищений. Він... Але з певного моменту ламається цей медовий місяць, і суспільство починає задаватися питаннями. Ну, коли? Ну, вже був час проявити. Ну, вже якісь слова були сказані. Вже суспільство відчуває, що в чомусь намахали і десь не в тому напрямку рухається. І оцей період настав. Тому зараз в нього невеликий маневр. Він Зеленський поговорить, Зеленський покладе на стіл якісь пропозиції, аргументи, того, що ці аргументи мають бути узгоджені з Європою, щоб це були не я, а Зеленський скаже, да я обожнюю Трампа. Взагалі надихався, ідучи своїм кар'єрним шляхом з «Один вдома», коли побачив перший раз, так сподобався будинок, так сподобався Трамп, думаю, що то за дядечка такий, там забавний і чудовий, який красивий в нього годинник на руках, хочу бути таким самим. І взагалі все життя надихався Трампом, і тому пішов взагалі в шоу-бізнес, тому займався бізнесом, тому також купував нерухомість і все інше. Коротше, я просто зараз стою перед куміром. Але не можу. Ну от не можу. Суспільство не сприйме, розірвуть. А еліти не підуть, європейці не зрозуміють. От хочете, що завгодно підпишу, але це не буде реалізовано. От реалії такі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не тому, що я поганий чи хороший. Не тому, що мене можна замінити. Хочете, відставку піду. А, і он підпише хтось наступний. Ви думаєте? Ні, не підпише. Ніхто не знайдете такого в Україні. Хоч всі мільйони українців а, чехардою поміняти один на одного. Нема варіанту це імплементувати. А от що є? Раз, два, три, чотири, п'ять. Оце от припинення вогню, виведення з певних територій російських військ, посилення санкцій або зниження санкцій у виводу від, у випадку виведення військ. Далі по списку, як тиснути на Путіна. Бо ясно, що Росія велика, Росія ядерна і так далі. Ну тільки три з гаком роки не може Росія нічого зробити повномасштабного вторгнення, а, а беручи з чотирнадцятого одинадцять років. Вона, говорячи про те, що перетворить в радіоактивний пепел там когось на Заході, помиє ноги в Ла-Манш, тощо, вони Покровськ обійти не можуть вже котрий рік.
А, в рамках, можливо, там хвилинки, скажи, будь ласка, нас би влаштувала теоретично а, та пропозиція щодо гарантій безпеки, і про яку пише журналіст ер бе ка, мовляв, на кшталт п'ятої статті НАТО, тільки поза НАТО. Хоча не зрозуміло, які, ну, блін, ті самі країни, які в НАТО присутні, будуть нам ті, ті самі гарантії надавати. Яка різниця вже, <laughs> НАТО чи не НАТО? Ну, от загалом, нас би влаштувало це, як думаєш?
В НАТО є Угорщина, тому цього не буде, нас не візьмуть в НАТО і не збираються брати все одне тіло. Але це може бути там десяток країн, які підпишуться під такими гарантіями. А, я би сказав, що, на мою думку, але тут не буду претендувати на якусь істинність, ні, не влаштує. А, бо коли світопорядок сипеться, завтра прийде в якійсь з цих країн якийсь праворадикал і скаже, а ми не будемо виконувати. А десь почнеться війна чергова, і скажуть, а нам самим треба. Які гарантії? Ми мали гарантії в рамках статуту ООН, механізми всі ООН. Ми мали двосторонні домовленості з Росією, договір про партнерство і добросусідство. Ми мали Будапештський меморандум. Ми мали неформальні, формальні, різнопланові домовленості і гарантії різного рівня. І що? Нічого. А, тому які, перепрошую, до біса гарантії, коли весь світ тріщить по швам? Гарантії можуть бути ефективними тоді, коли є ефективний світопорядок, коли є жандарм, коли є прокурор, коли є механізми примусу, і тоді гарантії можуть діяти. А гарантії в світі, де жандарм зняв з себе шериф позначку і сказав, ми тут будемо локальною мафією, все те саме навіть з а, поліцейської дільниці не будемо з'їжджати, просто тепер беремо під кришування тільки тих, хто п'ять відсотків платить. Не платять п'ять відсотків, пішли гулять. А у нас є револьвери і, і круті капелюхи. А ми тримаємо цей район, майже пес патрон. А, і далі ми спостерігаємо, що рішення судді нікому виконати. Ну, тобто, в такому світі говорити про якісь гарантії, ну, давайте не самообманюватися. Гарантії – це достатньо зброї, достатньо грошей Україні, достатньо підтримки, а можливо і навіть війська, які стоять поруч з нами на нашій території, захищаючи нас. Але, ну, це було б вже ледь не фантастичним.
Дякую за класний ефір, друже.
Навзаєм, як завжди. Дякую тобі.